Це Славко, броварське телебачення Славка запитують за збиті Су тридцять чотири. Доведеться відповісти, вже дорогою майже до лікарні почав збиратися. Це неоднозначна ситуація. Її треба розглядати прямо. Або це ознака перелому в тому, що і ця вундервафля, що і каби перестають бути вундервафлею російських військ. Це оптимістичний варіант. І це вказує на те, що казав президент Зеленський, що все-таки підтягли П П О до лінії фронту, тому що в тилах воно не дуже потрібно, і б'ють, в принципі, залишками ракет, тих ракет, що нам передали впритик американці, то пробують вирівняти ситуацію, і це добре, і це правильно. І другий варіант, який мене непокоїть, який я не виключаю, що це порушили заповіт адмірала Ямамото. Пішли стопами Суворова наші військові пропагандони, що вигадують збиття, що якщо він з зони відомості уходить літак десь вниз, то його вважають збитим, як японці. Це було б дуже погано і дуже песимістично, якщо ми почали переписувати збиті літаки так само, як підбиті танки. Але що проти цього говорить, що танки ми приписували перед тим, а літаки до того не вигадували збиті, то навряд чи, щоби фантазія наших пропагандонів поширилася на літаки, хоча я цього не виключаю, ми маємо бути уважні, будьмо уважні, як кажуть на службі Божій, не даваймо себе обдурити, зберігаємо здоровий скепсис. Поки що я скажу, об'єктивних якихось неоспоримих доказів ні першої, ні другої теорії нема. Це питання віри. Я особисто вірю, що втрати ростуть Су тридцять чотири. Чому вони ростуть? А більше нема кому бомби скидати, в принципі. У них їх штук шістдесят, десь на крилі п'ятдесят-шістдесят, будемо так вважати оптимістично. Але це треба ще насісти, мабуть, якщо файтер-бомбер москвинський закрив коменти, то він щось знає, то неспроста, ймовірно. Нам треба дивитися нашого українського віщуна, я ніяк не доберусь, треба дивитися наші коменти, наші деталі інформації. Ті, що кажуть, що слід кабу помітний, а слід літака, ви не помітите. Горизонт не такий, щоб за п'ятдесят-шістдесят кілометрів від фронту увидеть падіння самоліта. Це нонсенс, це чергові вигадки російської пропаганди. Перша була, щоб некрологов почему нет, теперь почему нет дымового следа падающего самолета, почему на фронте украинцы не видят этого всего. Коротше кажучи, зберігаємо пильність, але в душі радіємо, як тільки отримуємо більше ознака. Яка ознака? Спадуть, спаде інтенсивність ударів, так зразу і почнемо святкувати. Бай!
А, это космические съемки все скажут.
Да.
Поэтому подождем, отложим на некоторое время свою радость.
Да. Да. Падіння на трудову Арменію ж показали, зрештою, А п'ятдесят, як він навернувся. І замість А п'ятдесят літають два Су двадцять чотири розвідника. Значить, і цю по зміні тактичної ситуації узнаєте їх, я б написав в писанні.
Лайкайте, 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 пошируйте и комментуйте.
Те пошируйте, поширить. Да.